Помста сексуального характеру від чоловіка з Хмельниччини. П'ять місяців він зустрічався з дівчиною, а як розбіглися, підсунув їй велику свиню. Щоб помститися, колишній розіслав інтимний контент із екс-коханою всім знайомим, і своїм, і її. Дівчина такого жесту не оцінила та подала до суду. Вирок – рік обмеження волі, але через закінчення строків давності покарання скасували. І чоловік вийшов сухим із води. Але щастить так не усім. Далі, як ви вже здогадалися, наш кримінальний дайджест.
У Києві поліція викрила шлюбне агентство, де за сім тисяч доларів призовникам пропонували фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. Організувала підпільний бізнес жителька Київщини.
Таким чином, з квітня двадцять четвертого року фігурантки допомогли виїхати з України двом військовозобов'язаним.
Бізнесвумен, зрештою, затримали на гарячому разом зі спільницею нареченою під час укладання чергового фіктивного шлюбу. Жінкам повідомили про підозру.
Конверт, запечатка.
Для цього орендували типу гроші.
Обом загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Подорож до Румунії мало не обернулася трагедією для жителя Кіровоградщини. Чоловік вирішив непоміченим перетнути український кордон через високогір'я Карпат. Проте через сніг і погану видимість шлях подолати не зміг. Замерзлого втікача знайшли за десять метрів до кордону. Він був знесилений та не міг говорити, тож прикордонники передали його медикам. З переохолодженням та зневодненням чоловіка ушпиталили до реанімації. Нелегальний бізнес з продажу контрафактних цигарок ліквідували у Дніпрі. Прибутки ділків сягали тридцяти мільйонів гривень на місяць. Зловмисники, як встановили слідчі, продавали контрафакт через торгівельні точки. Під час обшуку на складах, які орендували бізнесмени, вилучили десятки тисяч пачок цигарок без акцизних марок або з акцизами-підробками. Вартість вилученого товару склала півтора мільйона гривень. Організаторам оборудки загрожує до шести років позбавлення волі. Наркокартель на Рівненщині викрила поліція. У дилерів під час обшуків вилучили психотропів на майже мільйон гривень. Канабіс, мефедрон, альфа-пі ві пі ділки збували через чат-боти, а оплату приймали на криптогаманці та банківські картки. Правоохоронці задокументували щонайменше п'ятнадцять випадків продажу наркотиків. Під час обшуків у наркодилерів, окрім кілограмів заборонених речовин, знайшли ще й бойову гранату. Двох організаторів картелю та їх поплічницю затримали. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. У Сумах чоловік пограбував пекарню. Зловмисник зайшов до закладу у масці, забрав у продавчині телефон та наказав віддати гроші з каси.
Телефон мені назад. Які деньги? Телефон мені назад дав.
Поліція нападника затримала по гарячих слідах. Ним виявився місцевий, який раніше вже мав проблеми з законом.
За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Масштабна всеукраїнська спецоперація з ліквідації незаконної торгівлі та зберігання зброї. Правоохоронці в рамках заходу провели понад тисячу одночасних обшуків.
Працює поліція, відкриваємо двері. Виходь сюди! Виходь! Сюди!
У результаті поліцейські вилучили понад вісімсот одиниць різного виду озброєння, зокрема переробленої під вогнепальну, а також боєприпаси та вибухові речовини.
Серед вилученого вогнепальна зброя, гранатомети, набої, гранати, вибухівка, а ще наркотики, понад півтони бурштину та великі суми грошей. Про підозру правоохоронці вже повідомили шістдесяти семи особам. сорок п'ять з них затримали. Причетним до незаконної діяльності загрожує до семи років ув'язнення.